Сьогодні у Черкасах частина міських маршруток не виїхала в рейс. Так перевізники висловили свій протест проти відмови міської влади піднімати ціни на проїзд, який нині складає 3 гривні. Бізнесмени кажуть, збільшити його вартість необхідно щонайменше вдвічі.
Студентка Яна більше 20 хвилин той на зупинці в очікуванні тролейбуса. Дівчина і раніше економила на проїзді, бо ж ціна в 3 гривні відчутно спустошує студентську кишеню. Якщо ж перевізники підвищать плату ще хоча б на гривню, молодь діятиме рішуче.
Ціни ростуть, тому потрібно якось економити. І з часом планую ходити пішки все-таки, хоч і дорога не близька, це півгодини приблизно йти, але все-таки буду ходити, щоб на літо купити велосипед і вже не користуватися громадським транспортом.
Перевізники вже декілька тижнів вимагають від міської влади підвищення тарифів. Та ось пояснювати на камеру, чому піднімати плату необхідно аж удвічі, ніхто не наважується. Говорити погодився лише підприємець, який займається міжміськими перевезеннями.
Мабуть, потрібно зупинити зростання цін на запасні частини та на дизпаливо, тому що ми на сьогоднішній день вже не знаємо, по скільки ми можемо їздити і по скільки потрібно їздити. Нам долари рахують за запасні частини по 40 гривень.
Чиновники ж невблаганні, підняти плату за проїзд погоджуються лише після громадських обговорень, а це не менш ніж за місяць. Якою буде вартість квитка, прогнозувати не беруться.
Який тариф буде затверджений, це вже, скажімо так, питання інше. Але от, ну, на сьогоднішній день на розгляд ми винесли з розрахунку 4 гривни. Хоча сьогодні до кінця дня і завтра ще перевізники, скажімо, ну, зобов'язувались подати розрахунки.
Тих же непокірних бізнесменів, які сьогодні не вивели на рейси маршрутки, обіцяють покарати. Розцінюють такі дії як підставу для розірвання угоди про пасажирські перевезення. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.